Вітаю усіх на моєму каналі Берегиня. Пропоную вам розклад на тиждень. Тиждень із 16 по 22 червня. В нас розклад іде для стихії води. Спочатку ми загальні виймаємо карти тижня, а потім по кожному знаку зодіаку риби, рак і скорпіон. Сьогодні з нами на розкладі, дивіться, картина, яку я домалювала, Мати Земля. Це символ плодовитості, плодючості, материнства, прибутків, ну, усіх благ світу цього, скажімо так. Гайя її звати, Мати Земля. Отже, розклад чарівний, і з Гаєю до вас притягуються всі блага світу цього. Хай буде так і так буде. Далі дивимося на тиждень. Отже, ви за цей тиждень будете пристосовуватися до обставин. Тут пристосування до обставин, теперішні межі, в яких ви знаходитесь, дорогі мої, хто стихії води, там, де ви зараз знаходитеся, вам важко, вам мало місця, вам хочеться реалізації, вам хочеться вирватися, вам хочеться свободи, а ви змушені пристосовуватися. Так, і тут карта падає розумової роботи, так, я так зрозуміла, що через роботу, через питання, скажімо так, кар'єри, бізнесу, ну тут це більш карта найманого працівника, ніж бізнесмена, через якусь свою роботу, де вам тісно, звідки ви хочете вирватися, так, ви мусите пристосовуватися до того, що є. Ну, це тільки цей тиждень, далі, напевно, буде краще. Ну, така атмосфера у вас. Що ж. Давайте тепер по кожному знаку зодіаку три карти. Отже, на тиждень риби. Так, що в нас тут у риб? <clears throat> У нас тут перед рибами відкриваються якісь нові шляхи. Нові шляхи, ну, бачите, в нас сьогодні все, <clears throat> як вам сказати, резонує. Тут в нас якісь обмеження. Так, і тут після оцих обмежень в риб буде якесь нове починання. Тут новий скачок, ви тут вирветеся з того обмеження. Тут, але теж пов'язано із Як казенний дім, знаєте, як казали. Тобто тут пов'язано з якоюсь структурою державною. В ній ви зможете почати новий хороший старт, і тут у вас, там, де новий старт ваш буде, тут перед вами відкриються нові можливості, і тут десятка бубнова грошова карта. Тобто матеріальні блага все ж таки, незважаючи на обмеження, в риб на цьому тижні будуть. Тут хороший старт. Вирветеся ви з того всього. Далі Рак на тиждень, три карти. В раків тут, окрім те, що зверху було сказано, вас тут чекає якісь романтичні події. Дивіться, три червові карти. <clears throat> У вас тут зростання в якомусь коханні буде. Вечірні зустрічі, таємні зустрічі. Це можуть бути і інтимні зустрічі, які в перспективі дадуть хороше коріння. Так? Тобто тут може бути і перспектива серйозних хороших стосунків, яка на цьому тижні вже от пустить корні. І бачите, серце, карта сердечна, сердечний клопіт, емоції. У вас тиждень, ви цілий тиждень будете зайняті своїм коханням і своїми стосунками. Позитивні дуже карти і всі про любов. Так само карта дерева може говорити про те, що ви можете бути сімейною людиною, і в сім'ї у вас, як знаєте, як новий медовий місяць буде. Так, дорогі раки, ну хай буде так, і так буде. І скорпіон, три карти на тиждень. Перед скорпіонами, скорпіони теж з обмежень вийдуть, перед скорпіонами, о, відкриються дороги. Це карта відкритих, відкритих доріг, подорожей, варіантів. Так, перед дорогами що випадає? Це карта вашого оточення, а це карта дому. Тобто ви з дому і з оточення вашого звичного кудись вирветеся уперед. Щось у вас в оточенні будуть зміни, будуть якісь в вашому житті нові люди, будуть нові можливості. Перед вами постане вибір. Якщо ваше питання полягає в тому, чи щось станеться, однозначно так, вас чекають зміни, і ви зміни хороші, і буде більше одного варіанта, ви ще будете вибирати, дорогі скорпіони. Це був загальний розклад. За персональними звертайтеся. Всі під відео будуть контакти. Дякую дуже всім, хто вже звертався, хто пише. За зворотній зв'язок дякую. І що, вдалого всім тижня. Всім всього найкращого, процвітання вам. Нехай вам щастить, па-па!